Вітаю, з вами окрема думка. В цю обідню пору ми розмовляємо, говоримо про події, які сьогодні відбувалися всередині та навколо Київської міської ради. Депутати, які вважають її легітимною, зібралися сьогодні на сесію Київської міської ради. Опозиція ж натомість намагалася цьому перешкодити, блокувала, намагалася потрапити всередину. Київрада була заблокована, пролилася навіть кров, постраждали журналісти TVi. Про все це ми сьогодні поговоримо і покажемо. І наші гості сьогодні – це Тетяна Меліхова, депутат Київради, голова фракції блоку Юлії Тимошенко. Вітаю вас, пані Тетяно. І Юрій Левченко, керівник аналітичної служби ВО «Свобода». Пане Юрію, вітаю. Сьогодні «Свобода» також була дуже активним учасником подій під стінами Київської міської ради.
Доброго дня.
Ну, буквально дуже коротко, <laughs> по 20 секунд для затравки. Що сьогодні відбувалося? Сесія, не сесія і чому так закінчилося?
Ну, яка ж сесія? Це зібрання депутатське, мабуть, там і не було 50% від необхідної кількості для того, щоб навіть голосувати від імені тих депутатів, які вже втратили свої повноваження 2 червня. А все, що творилося навколо, я думаю, ви позапитуєте, ми дамо відповіді, це жах, про яку євроінтеграцію може йти мова, якщо Беркут суцільно не тільки оточив будівлю Київради, а щільно стояв на кожному поверсі і перед сесійною залою, ну скрізь їх було набито битком, пройти не було можливості.
Зараз ми покажемо це, пане Юрію, ваша оцінка.
Ну, мені здається, треба вже називати речі своїми іменами, казати правду. Насправді, на мою думку, сьогодні відбулося таке маленьке міні-ГКЧП.
Ось ми бачимо його на картинці.
Так.
Так, це народні депутати намагаються потрапити, на чолі з Арсенієм Яценюком намагаються потрапити до Київської міської ради і потрапили, врешті-решт, через вікно.
Ну,
Ось Віталій Ярема там, так? Це він, по-моєму.
Власне кажучи, ми бачимо, яка ситуація. Тобто сьогодні в Україні абсолютно жодний закон не діє. Міліція не виконувала закон по статусу народних депутатів, яким прямим текстом каже, що народні депутати мають бути допущені в будь-які будівлі, особливо коли мова йде про місцеве самоврядування. І також їхні помічники, які мають право потрапити на сесії місцевих органів самоврядування.
Ну, ось, між іншим, армія нових тітушків, так я розумію, які також разом з міліцією працювали сьогодні під стінами. Ну, ось така кількість міліції, так? Про що вона...
І така ж була всередині.
І така ж була вона всередині, хоча представники київської міліції заперечують. Зараз ми почуємо потім і думку їх. Чому ось така кількість була правоохоронців під стінами і всередині?
Ну, якщо можна, я закінчу, власне кажучи, це теза яка, що це міні-ГКЧП. Насправді, це якби прокатка сценарію, можливо, для 2015 року, коли ми сьогодні бачили, що міліція виконувала накази народних депутатів від партії регіонів. Тобто вони не йшли по своїй ієрархії, що у них якби є певний командир, у нього там є міністр внутрішніх справ. Вони просто виконували накази депутатів від Партії регіонів. Вони їм казали, кого бити, вказували прямим текстом, пальцем показували, треба бити того, того, того треба викинути з будівлі, того треба не допустити, того треба побити. А міліція не виконувала жодні закони України, абсолютно наплювала на законність в Україні. І по суті це певний такий переворот, тому що коли правоохоронними органами, озброєними людьми командують не їхні керівники законні, а командують невідомо які люди, які не мають права їми командувати. Це є переворот, по-іншому це неможливо назвати. І оце є прокатка, власне кажучи, на 15 рік. Якщо люди сьогодні на це не відреагують якимось чином, якщо сьогодні люди не повстануть, тому що у людей залишилось насправді тільки право на повстання. Ну, за великим рахунком, ми бачимо, прокуратура не діє, якісь закони не діють, міліція захищає тітушок, у людей залишилось право на повстання.
Юрій, зрозуміло. Зрозуміло, давайте да, ближче до подій, менше про абстрактні речі.
Ну, це якась
Всередині,
Так,
конкретні.
якщо можна, всередині.
розкажіть, ви дізнали, ви депутат Київської міської ради, ну принаймні так вважають представники провладні, що Київська міська рада легітимна. Значить, вас мали повідомити про засідання Київської міської ради. Ви прийшли на це засідання, так? Розкажіть хронологію от вашого сьогоднішнього ранку, будь ласка.
Значить, засідання відбувається як чергове, це не позачергове пленарне засідання, як видав розпорядження секретар Київради. Воно було оприлюднено на сайті Київради. Якщо цивілізованим шляхом, то необхідно було провести президію спочатку, потім погоджувальну раду. Не єдине зібрання напередодні пленарного засідання, як вони його називають, не відбувалося. Мабуть, були якісь перемовини кулуарні між більшістю депутатською в Київраді, тому що, ну, принаймні, опозиційні депутати не були повідомлені, що в 8 годин ранку вже більшість збереться в сесійній залі, вже акредитовані, частина, на жаль, акредитованих журналістів теж будуть в будівлі, тому що я проривалася, чудом прорвалася, тому що депутати від більшості побачили мене і кажуть, пропустіть, от теж депутат. Так би я не прийшла і дуже рано.
До зали ви потрапили?
До зали я зайшла, подивилася, що дійсно вже там пані Герега в залі, пан Крамаренко, заступник Попова, який має доповідати, сидять депутати.
Що там відбувалося?
Сказати, щоб там депутатів було більше 61, 50% від обраної в 2008 році Київради, то я не можу цього сказати. Журналісти знаходились в залі. Ну, поки почали телефонні дзвінки роздаватися мені від наших депутатів нашої фракції, що ми не можемо пройти, допоможи, спустись.
Ну, між іншим,
І також журналісти, що вони не можуть потрапити. До речі, журналісти, я підійшла до пані Гереги і кажу, дайте відповідь, гучномовну зв'язок включила. Чому журналісти не можуть потрапити і чому депутати не можуть потрапити? Пані Герега відхрестилася, каже, йдіть вниз, там все перепустки, там розбирайтесь, до мене ніякої справи.
Самі розбирайтеся. Така сама ситуація була там.
А насправді все було заблоковано. Тільки ми спустилися вниз, поки там перемовини, поспілкувалися з тими журналістами, що були, І вже без п'яти десять, ну що ми бачимо? Четвертий, все скрізь по всім поверхам це міліціанти. По сходцям ліфти відключені, міліція стоїть. Четвертий поверх перед сесійною залою, 420-й кабінет набит народними депутатами партії регіонів. Спустились вниз, тому що Ємець, наш депутат з Верховної Ради, телефонує: спустись, хоч вийди. Я намагаюсь вийти, стоять народні депутати, там стоїть пан Лук'янов, керує процесом, тоді вже ж там десь 20 народних депутатів і кажуть, ми блокуємо не тільки, Тетяна Іванівна, вхід, но і вихід. Ви розумна жінка, одна з нами ж не будете боротися. Ну, смішно, але ж керували дійсно міліцією народні депутати з партії регіонів.
Ну, як кажуть очевидці, що це був Владислав Лук'янов, так керував міліцією. Ми його чекаємо сьогодні на наш ефір новин ввечері.
Лук'янов, там ще було кілька.
Я думаю, що він нам розкаже, як все це відбувалося. Давайте, пане Юрію, давайте подивимося, як все це відкоментував Арсеній Яценюк, голова фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Будь ласка, відео, і потім обговоримо.
Арсеній Петрович, розкажіть, що там було.
Вони заблокували все, повністю всі входи. Вони заблокували всі входи, Беркут з усіх сторін, і вони за 5 хвилин провели сесію.
Отже, така сесія за 5 хвилин проголосували. Зараз обговоримо, що саме проголосували. Але не всім народним депутатам пощастило так, як Арсенію Петровичу. Він принаймні вийшов з вікна, але був неушкодженим. А от Едуарду Леонову, вашому однопартійцю, так, народному депутату від ВО «Свобода», пощастило менше. Його там били ногами, і він дістав порізи і був скривавлений. Будь ласка, послухаємо його версію, як це відбувалося всередині Київської міської ради.
Депутати, я народний депутат України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Едуард Леонов. Ми намагалися з побратимами зайти всередину, щоб взяти участь у сесії міської ради, точніше проконтролювати, наскільки дотримується законодавство під час цього. На нас напали працівники міліції, співробітники «Беркуту». Мене повалили разом з моїми побратимами, били ногами, руками, мені відбили нирки, розбили мене, розірвали до крові. О, там потрощили меблі всередині працівники міліції. Коли я просив надати мені медичну допомогу, мене просто витягнули на вулицю, кинули на сонце, оточили працівники міліції і не давали мені рухатися. Тому те, що там відбувається, це просто безпреділ.
А куди вам вдалося, як далеко дійти?
Ми зайшли в одне з приміщень для реєстрації звернень громадян, і там нас заблокували, просто зачинили двері. А всередині, наскільки я зрозумів, один з депутатів партії регіонів керував міліцією, вони заблокували просто фізично двері.
Здається, Лук'янов там був, але не можу стверджувати, бо через причинені двері просто дивився.
Так, у нас зміг потрапити один наш депутат Юрій Сиротюк, власне кажучи, в коридор, і він особисто бачив, як Владислав Лук'янов видавав накази, саме накази міліції, тобто робіть то, то, то. Тобто це, очевидно, просто переворот. Справа в тому, що вони можуть таким же успіхом, потім от в вересні, коли почнеться знову сесія Верховної Ради, таким же успіхом можуть Верховну Раду огородити одним кордоном міліції і ще одним кордоном тітушок і сказати народним депутатам, що ви теж туди не можете пройти по якійсь надуманій причині. І тоді вони захоплять вже законодавчу владу. Тому, ну, ви тоді сказали, що це абстракція. Насправді я вважаю, що це дуже важливо зараз, тому що це наглядний приклад має бути для всіх громадян, куди рухається зараз країна. І люди мають зрозуміти, що у них є конституційне право на повстання. Вони мають розуміти, що вони мають проти цього боротися. І якщо люди не будуть проти цього боротися, тоді, врешті-решт, просто у нас буде тотальна диктатура тітушок. От тут якраз ви питали просто про хронологію подій. Я просто сьогодні там був ще з 6:30, ми туди приїхали з нашими побратимами.
Ну, от пресу туди запускали з 7:30 начебто. І запускали, я так розумію, 15 хвилин, потім двері були зачинені і...
Так. Так, власне кажучи, що 6:30, коли ми туди приїхали, у нас була якби передова група наших побратимів, ми побачили, що якраз туди ще от 6-й, 6:30 звозили цих тітушок, цих, от, так би мовити, проплачених спортсменів.
Ну, от в кадр вони потрапили, так, з оголеними торсами.
І так, і було навіть видно, як вони приїжджають, тобто приїжджає бусик, Мерседес, виходять з нього 20 цих тітушок, приїжджає ще. Тобто, я так порахував, ми обійшли повністю по периметру, по Пушкінській і по Хрещатику, всього їх десь було до 300, десь 200-250 було біля головного входу і 50 заднього входу. Цікаво, що на кожному вході до Київради, до будівлі КМДА, були не тільки міліціонери, а на кожному вході також були оці тітушки. Тобто ми бачимо, що якби <laughs> партія регіонів і оця влада навіть не вірить своїм цим підконтрольним міліції. Вони перестраховуються тітушками, бачите?
Давайте послухаємо Ігоря Міхалка, речника МВС Києва. Він стверджує, що насправді жодних правоохоронців всередині Київради не було, що вони були лише назовні. Давайте його послухаємо.
Внутрі я не був.
Ваші співробітники були всередині?
Ваши подразделения были внутри.
Наших співробітників там не було.
Почему заблокировали?
Я ще раз повторюю, співробітників наших не було. Були тільки зовні.
Нет, внутри тоже ваши ребята были. Почему было заблокировано?
Ну, якщо у вас є така інформація, у мене такої інформації немає.
Народные депутаты говорят, вернее, Киевского совета, говорят, что их не пускали в зал
Я ще раз повторюю, це зверніться до Київради, до хто запускав. Я ж вам кажу, що пресу запускали з 7:30, але потім
сотрудники милиции.
До якої години запускали пресу?
заблокували двері.
З 7:30 до якої?
Що-що?
Тому що є люди, які з 7-ї, і ніхто
Ну, зверніться, я не знаю, у мене немає такої. Я відповідаю за дії міліції, яка тут була.
Та якщо ви відповідаєте, розкажіть, будь ласка, чому співробітники МВС у касках в обладнанні влаштували штовханину і штовхали тут операторів, журналістів? От саме в цьому місці, біля цього автобуса.
Ну, ви ж бачили, що народні депутати намагалися пройти до Київради. І щоб не допустити штовханини, і правоохоронці втручалися.
Ні, там народних депутатів не було, там були тільки журналісти.
Ну, ось таке, ми тут в перерві з пані Тетяною говорили, що є у вас на мобільний телефон відзняті правоохоронці всередині. Були правоохоронці всередині чи не були?
Однозначно були на кожному поверсі сходових клітин, тому що ліфт був відключений. І це було на першому поверсі, де стояв пан Лук'янов і керував дійсно цими міліціонерами.
Я думаю, що ми це відео обов'язково
На четвертому поверсі
Тут
покажемо в наших новинах в
скрізь.
просто є дуже важливий момент.
третій ввечері.
Є дуже важливий момент, і тут може зараз прослідковується певна маніпуляція, яку вони навмисно запустили. Справа в тому, що ті правоохоронці, які були всередині, були без жодних опізнавальних знаків. Без жодних. Не було шевронів, не було погонів, були просто чорні або там у формі. Тобто цілком можливо, що вони зараз будуть розказувати, що насправді це була ніяка не міліція, а невідомі особи, які якимось чином туди потрапили і займалися безчинствами. Тобто можуть таким чином спробувати з'їхати абсолютно. Але те, що це були, очевидно, представники Беркуту, спецпідрозділу Беркуту і там внутрішніх військ, це зрозуміло. Багато з них навіть мають, ми маємо фотографії цих людей, що вони були на інших акціях вже з опізнавальними знаками, відповідній формі і так далі. Тобто це, очевидно, вони зараз будуть намагатися сказати, що я не я і хата не моя, що ми тут ні до чого, якби не звертайте на нас увагу.
Ну, там були, я так розумію, багато провокаторів професійних на цій площі. Скажімо, наша знімальна група і журналіст Ксенія Веркалець сьогодні справді постраждала, коли вона намагалася взяти інтерв'ю у офіцера з погонами полковника, що відбувається на площі. Він спочатку відмовчувався, потім казав, що звертайтеся із заявою до міліції. А потім невідома особа штовхнула грубо в спину нашу журналістку. Давайте також це відео подивимося. Ну, слава Богу, вона не постраждала, але ну, такі інциденти точно не можуть відбуватися в присутності безпосередній підполковника міліції. Будь ласка, відео.
Чому ви не реагуєте на дії громадян, які містять ознаки злочину?
Ну їх били, людей били, провокатори. Мене особисто там воно в толпі побили.
Будь ласка, пройдіть напишіть заяву.
Та кому я їх навіть.
Вивчи один пункт.
От ми.
Юрій, от як можна це прокоментувати?
Ну, це можна поконати тільки таким чином, що у нас сьогодні правоохоронці, так звані правоохоронці, тому що їх без приставки так звані не можна взагалі називати правоохоронцями, вони сьогодні покривають бандитів. Це просто це все зрозуміло, все ясно. Сьогодні, до речі, був інцидент, якраз от перед тим, як то, що тільки що показували, звідки, чим це було все якби спровоковано. Кілька цих тітушок, які були навколо своєї озвучки, оцього проплаченого зібрання свого, вони...
Там, треба варто сказати, що під стінами зібралися бюджетники Києва, які вимагали відновлення роботи Київради і голосування, і стояли нібито за проведення сесії, правда?
Так. Так, але насправді тут, <laughs> якщо ми вже згадали, що насправді ці бюджетники в 90% з них проти того, щоб їх туди зганяли. Ми коли там стояли, люди до нас підходили і казали: вибачте, будь ласка, ми не винні. Нам директор сказав, що якщо ви сюди не прийдете, нас звільнять просто. І тому вони були змушені туди прийти. Тобто до людей взагалі немає жодних претензій, хіба що вони мають зрозуміти, що ці подачки 100-200 гривень стратегічно потім у них мільйони крадуться цими депутатами. Але цікаво, що Озвучку цього мітингу охороняли, от, зокрема, ці тітушки. І вже коли вже в кінці було, коли вже депутати, це була бійка з Беркутом, коли депутати намагалися всередину потрапити, народні депутати, коли вже була певна реакція від так званих правоохоронних органів, коли людей почали відштовхувати, люди змогли, скажімо так, цей плацдарм, там, де була ця озвучка, взяти. І звичайні активісти з цього плацдарму вже спілкувалися з бюджетниками, з освітянами, з медиками і пояснювали їм ситуацію. Так от, в якийсь момент під час цього спілкування хтось із цих проплачених тітушок здійснив провокацію, почали там людей штовхати звичайних, газом бриснули з балончику. І люди, звичайні люди, там не тільки були там якісь молоді хлопці, там були пенсіонери, просто всі якісь, вони цих тітушок звідти погнали. І вони ці тітушки дреманули аж на іншу сторону цього, якби, площу цього. І цікаво, що в цей момент міліціонери, от, зокрема, оцей підполковник, та, якого тільки що показували.
Анонімний підполковник, наші журналісти не змогли дізнатися його прізвище.
Так. Але є, але, до речі, відео, я там був, я був присутній по тому, як знімали. Є у кількох телеканалів є відео, тобто прізвище його можна буде знайти, це не проблема пізніше. Тобто цікаво, що він якраз в цей момент, коли люди цих тітушок гнали з цієї площі, він захищав, власне кажучи, цих бандитів, а не людей. Він їх захищав, тобто бандитів від людей, а потім, коли вже ці тітушки встигли втекти за автобуси Беркута, він тоді сам почав бігати за людьми і хотів когось затримати за те, що вони цих тітушок відганяли. І навколо цього був спровокована якраз оця вся дискусія, скажімо так, чи як це назвати. Тому що так, люди його обступили.
В результаті якої постраждала Ксенія Веркалець, ну, на щастя, великих тілесних ушкоджень вона не отримала.
Так, люди його обступили і кажуть: "А що це ви робите? Ви правоохоронець чи ви якби разом з ними?" І він мовчить, щось там бекає, мекає, нічого не може сказати. Але от якщо в сухому залишку відповісти на ваше питання, у нас відбувається те, що у нас сьогодні так звані правоохоронці зрослися в один з проплаченими спортсменами, так званими, бо це не справжні спортсмени, бо вони за гроші б'ють пенсіонерів, бойовиками.
Бойовиками.
Так.
Зрозуміло.
І зрослися, але просто важливо тут це ще раз треба наголосити, що от коли ми бачимо, що це от зрослося ця воєдине, оці дві речі, так, люди звичайні мають зрозуміти, що вони мають активніше діяти, і вони мають це все відслідковувати, по телевізору це все дивитися і для себе зрозуміти, що або ми активно виходимо на вулицю і повстаємо проти них, тому що, як сьогоднішня показала ситуація, цих 200 титушок, коли проти них пішли бабусі, дідусі, пенсіонери, там, бюджетники, молодь, вони вдерманули, навіть не чекали.
Вони втекли.
То якщо ми вийдемо, ми тоді зможемо цю всю банду змести.
Зрозуміло. Пане Юрію, у нас мало часу, да, пані Тетяно.
А на що може влада розраховувати? Ну, от дивіться, замість того, щоб Попов звернувся до своїх патронів політичних, партійних босів і сказав би президенту, Азарову, Рибаку, що давайте не будемо знущатися над Києвом, проводимо вибори мера і Київради, і все буде законно. Він замість цього підбурює бюджетників, комунальщиків, притягує під стіни Київради, провокує, ставить Беркут, бере цих бойовиків, які будуть закручувати всю цю ситуацію і бити опозицію, бо міліція буде зняти на відео, буде відповідати. В сесійну залу депутати не потрапили від опозиції, тому що поки ми пішли вниз своїх визволяти, то двері були зачинені і ми в пастці опинилися.
Було там, не було, яка кількість цих депутатів, як вони голосували. Все ж це може бути відмінене. До речі, я подала подання в прокуратуру, депутатське звернення, щоб відкрили кримінальну справу, тому що навіть працівник, заступник прокурора міста не потрапив в сесійну залу. Наші депутати, Інна Новак стояла, телефонувала, що я не можу пройти. Каже, тут же ж заступник прокурора міста показує посвідчення і його не пропускають. Ну це ж знущання. На що вони розраховують? Навіть якщо на сьогоднішній день суди продажні не будуть приймати рішення, чи прокуратура не буде відкривати кримінальні справи, то в нас є гарні вчителі в лапках. Вони нас навчили, як потім можна відкривати кримінальні справи, як потім відміняти рішення, як потім ці ж бюджетники будуть примушені повертати в бюджет гроші. І хай би пан Попов позвітував би разом з Лук'яновим, з Януковичем, з Азаровим, які обіцяли із бюджету Києва не ізимати ніякі гроші. 40% бюджету Києва вони користуються в загальнодержавному бюджеті, а це 8,2 мільярда гривень. Це ж не шутка.
Зрозуміло.
А потім кажуть, що немає грошей.
Давайте. В нас ще є думка Андрія Страннікова, депутата Київської міської ради від партії «Удар». Давайте теж його послухаємо, що сьогодні відбувалося у стінах Київради і за що голосували.
Ситуація повторюється, яка була в лютому місяці. В лютому місяці нас не пустили в сесійну залу опозиційних депутатів. Сьогодні вони пішли ще далі. Вони не пустили нас навіть до будівлі Київської міської ради. Без будь-яких пояснень, просто стала кордоном міліція і на вимогу справедливу нас пропустити була просто мовчанка. На вимогу покликати їхнього старшого, щоб пояснити цю ситуацію, була просто мовчанка. В цей час сесію було відкрито, провладні депутати проголосували бліцкрігом за 10 хвилин всі питання, які виносилися сьогодні на порядок денний, і таким чином сесія була проведена.
А скільки вона тривала?
Десь близько 10 хвилин.
Ну ось так, сесія за 10 хвилин відбулася в Київраді. Пані Тетяно, а що голосували? Які законопроекти, не законопроекти, <laughs> які постанови Київської міської ради були сьогодні ухвалені?
Сьогодні цинічно треба було провести любу сесію для того, щоб, як то кажуть, розмочити, розпочати працювати нелегітимній Київраді, яка втратила повноваження 2 червня. Тому придумали, вихолостили, вже знайшли, бо ми ж відсікли ці земельні майнові якісь питання, то знайшли які питання. От дали гроші там з загальнодержавного бюджету, нам довго розказували, хоча на будівництво поштової площі і Теремків, все це йде через Мінрегіоналбуд, навіть не через Київ. Вже ці басні трошки вони відкинули і кажуть, треба бюджетникам дати надбавки. Ото я
Нібито мільйон гривень на вчителів, лікарів.
Да. А що таке мільйон гривень на вчителів? Ну, по 100 гривень. Ці по 100 гривень, по 200 гривень можна було віддати і через місяць, і через два. Нічого би не сталося.
Це було проголосовано сьогодні.
Ну, ото було проголосовано.
Що ще було проголосовано?
А ще цинічно придумали, ну там зміна штатного розпису.
Виконкому, до речі,
Чому? Тому що там структура з'являється, загальнодержавні функції передаються.
тобто свій бюрократичний апарат вони роздувають, але при цьому кажуть, що. <laughs>
Передаються місту, от треба створити ще управління. А ще цинічність – це проголосоване звернення до Верховної Ради. І серед цих трьох звернень, що ви думаєте, одне з них, що Верховна Рада, розберіть поведінку народних депутатів України, які протягом 12-13 років перешкоджали діяльності Київради. І ще одне звернення про вибори. І як ви думаєте, яке звернення може ото зібрання із більшості бувших депутатів Київради проголосувати? Саме те, щоб вибори були призначені в 2015 році. Оце вони перекрутили таке звернення, яке ми пропонували, що в цьому році невідкладно.
Зрозуміло. По 10 секунд. Висновок сьогодні який сьогоднішніх подій?
Висновок такий, що треба людям зрозуміти нарешті, що вони мають боротися за свої права, і вони мають виходити на вулицю, і мають, власне кажучи, всіма можливими методами боротися проти цієї банди. Без цього, то ми побачимо те ж саме, що було сьогодні, в 2015 році.
Дякую, пані Тетяно.
Кияни мають мати власну гідність і дійсно відстоювати свої права, тому що вони повністю відсунути тоталітарний режим, керується все з Банкової, Київрада нелегітимна, мера нема, районні ради скасовані, і мовчить собі, сидіть бідні, голодні, і не до якої влади не йдіть, і царя з Банкової ніколи не переобирайте. Треба мати власну гідність, боротися за власні права і дійсно виходити на всі акції. Тоді влада буде добре думати, що вона повинна працювати для людей.
Дякую. Це була окрема думка. Зустрінемося завтра о 13:30. До побачення.